Привіт усім! Сьогодні, у День рідної мови, ми вирішили перевірити філологічні знання колегіантів за допомогою гри «Мовологія». Є чотири категорії: діалектологія, фразеологія, неологізми, а також рідко вживані слова. Тож ходімо по відповіді. Пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давай. Отже, скажи, будь ласка, що означає віхола? Я думаю, вітер і сніг. Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давай. Так. Отже, скажи значення фразеологізму бити лихом об землю. Не здаватися. Так, це правильна відповідь. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру.
Привіт, давай.
Отже, що таке хвище?
Це злива?
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру.
Привіт, давайте зіграємо.
Скажи, будь ласка, що означає фразеологізм гнути кирпу?
Ем, зазнаватись, можливо.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру.
Привіт, давай.
Скажи, будь ласка, що таке горгоші?
Гроші? Ну, напевно, плечі.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру.
Привіт, давай.
Отже, скажи, будь ласка, що означає стайлфіл?
Можливо, це якась людина, яка дуже зацікавлена в моді.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру. Добре, давай. Скажи, будь ласка, що означає талант?
Е, Це доля.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру.
Давай.
Скажи, будь ласка, що означає двірець?
Двері.
Ні, це неправильна відповідь. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру.
Привіт, я тільки за.
Чудово. Отже, скажи, будь ласка, що таке жалива?
А, це кропива.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Пропонуємо зіграти в гру. Так, давай. Скажи, будь ласка, що означає фразеологізм пекти раків? Червоніти? Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Дякую.